Давати собачкам кісточки доволі небезпечна ідея, адже кістка може сколотись та поранити вашого собаку, а може відбутись навіть найгірше: великий шмат кісточки потрапити в горло, доведеться їхати до ветеринара. Загалом я не рекомендую давати собачкам кісточки. Але ви спитаєте, що у мене в руках? Це спеціальна кісточка, яка пройшла термічну обробку, швидке нагрівання, а потім швидке охолодження. Таким чином ця кісточка не сколюється, а кришиться, коли ваш собака її гризе. Загалом це дуже класний смаколик. Але чи єдина її перевага в тому, що кісточка не сколюється? Звичайно, що ні. Давайте розповім детальніше. В чому сенс цієї кісточки? Бачимо, що ця кісточка від Alpha Spirit зроблена з м'яса Іберіка Хамон. Давайте розкриємо кісточку. Як бачимо, всередині було три кісточки маленьких із великою кількістю м'яска. Це насправді суцільний хамон, тому що ох, як пахне. Як бачимо, кісточка від Alpha Spirit дуже сподобалась моєму собачці, тому що вона класна, смачна та несе велику користь. Друзі, я вважаю, що давати своїй собачці кісточки потрібно тільки безпечні, наприклад, такі, як від Alpha Spirit. Але, звичайно, беріть великий розмір, щоб собачка могла довго гризти та гратися з нею, адже це не тільки смаколик, а це ще й розвага, яка проявляє природні інстинкти вашого собаки. Він ж у вас мисливець, вовк.